Сьогодні ми поговоримо про одну зі свіжих прем'єр цифрових, а саме фільм «П'ять ночей у Фредді» від студії Universal.
Фільм розповідає про хлопця, який влаштовується охоронцем у стару дитячу піцерію, відому своїми великими аніматронними ляльками. Заклад вже давно закритий через дивне зникнення п'ятьох дітей, але власник досі тримає у ньому охорону. Вже в першу робочу ніч головний герой розуміє, що з ляльками щось не так, і що вони якось пов'язані з викраденням його маленького брата, яке сталося ще в глибокому дитинстві і нанесло герою непоправну психологічну травму.
Якщо ви раптом вперше почули про цю франшизу, то вас, напевно, здивує її популярність. Загалом, при бюджеті в тридцять мільйонів доларів фільм зібрав в прокаті більше трьохсот мільйонів доларів і був популярний майже у всіх країнах світу, включно з Україною.
«П'ять ночей у Фредді» – дуже популярна серія ігор серед підлітків. Перша частина вийшла у дві тисячі чотирнадцятому році і була доволі примітивною. Гравець був нічним сторожем, який слідкував за піцерією через камери і мав не дати аніматронним лялькам зайти у свою кімнату і вбити себе, а також вижити п'ять ночей підряд. Гра неочікувано стала популярною серед ютуб-стримерів і отримала величезну армію прихильників серед підлітків. Такий успіх не пройшов повз творця гри Скотта Коттона, який у тому ж дві тисячі чотирнадцятому році випустив другу частину гри, а за наступні десять років примудрився зробити ще вісім ігор, не враховуючи всілякі спін-оффи. Інтерес аудиторії також підігравали книжки та комікси, які активно почали розширювати всесвіт п'яти ночей у Фредді, а потім долучилися і мерч та іграшки.
Окремо варто зупинитися на промокампанії фільму, яка, як мені здається, дуже яскраво підкреслює різницю між тим, наскільки ж кривава гра і наскільки ж непідходяща для цього у неї аудиторія.
З моменту анонсу фільму компанія Blumhouse, яка спеціалізується якраз на фільмах жахів, всіляко намагалась переконати глядачів, що перед ними саме горор, який відповідає атмосфері оригінальної гри. От тільки аудиторія франшизи – це переважно підлітки, тож з рейтингом R, який забороняє перегляд глядачам до сімнадцяти років і зазвичай видається фільмам жахів, «П'ять ночей у Фредді» не дорахувалися б більшої частини власної аудиторії. Тож, попри лякаючі трейлери, стрічка втиснулася у рейтинг пі джі тринадцять, який дозволяє перегляд фільму навіть глядачам до тринадцяти років, але під наглядом батьків. Як наслідок, багато дорослих навіть переживали, що йдуть з дітьми на жахи, а виявилось, що фільм не дуже страшний.
Загалом в Голлівуді існує написане правило: якщо фільм заробив цілу купу грошей, то обов'язково чекай на сиквел, продовження або ще цілу лінійку фільмів, яку в випадку з Фредді ми обов'язково побачимо.
Успіх Фредді став несподіванкою хіба для людей, які не були знайомі з цим феноменом. І попри негативні відгуки критиків та пересічних глядачів, величезна аудиторія франшизи залишилась задоволеною і готова підтримувати наступні частини фільму, які обов'язково будуть.
Успіх Фредді можна порівняти з екранізацією «Оселі зла» з Мілою Йовович, яка десятиліттями успішно йшла в кінотеатрах якраз завдяки відданій аудиторії франшизи.
Тому, якщо хочеться подивитися, чим же цікавляться сучасні підлітки, вмикайте «П'ять ночей у Фредді» на SWEET.TV. Пишіть в коментарях, про який ще фільм ви хочете почути більше, підписуйтесь на наш канал і побачимось наступного разу. Па-па!